Просто рух, це пульс бурхливого сучасного життя.
А головне, ми віримо в те, що можемо регулювати навіть майбуття.
Тікай! Зараз розтоплю! По щучому велінню, по моєму хотінню, ті.
Не називайся ти так, на ДАІ моя влада не поширюється, сам викручуй.
Громадянин, ви створили аварійну ситуацію, коли проїхали через перехрестя на червоне світло.
На червоне що?
На світлофорі горіло червоне світло.
На кому горіло?
Так, так, а звідки ви, голубе, приїхали?
Із села.
Отож я дивлюся, що транспорт у вас не міський, а ну злазьте.
Та не хочу.
Злазьте, злазьте, а то гірше буде. Ось це перехрестя. Тут одна вулиця перетинає іншу, і ним рухається транспорт. Якщо цим рухом не керувати, тут таке буде. Щоб це не трапилось, світлофор поставлений.
Краще разом крокувати світлофором, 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 кольори розпізнавай світлофора, світлофора, світлофора. Як червоний загориться, стій, не рухайся, жовтий завжди попереду, тільки слухайся. На зелений ви дорогу переходите, усе знаєте й по правилам ви ходите.
А що ж тут не зрозуміло, я ж тямущий. Зелений можна їхати, жовтий треба зупинитися, червоний стій, а не руш.
А якщо немає світлофора, де потрібно переходити вулицю?
Щоб дорогу перейти, треба знак такий знайти, пішохідний перехід.
А якщо відсутній знак?
Тоді нам зробити так.
При дорозі зупинитись і ліворуч подивитись. Бачиш, транспорту немає, до середини рушаєш.
Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і праворуч подивись.
Як машини всі пройдуть, пішоходу вільна путь.
Дорожні правила вивчайте, їх треба зазубрити.
Ніколи їх не забувайте, щоб у безпеці жити.
По щучому велінню, по моєму хотінню, стій.
Ей, тікайте всі з дороги! Лімузин Стецько купив, правила ліву ногою. За права він заплатив, Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина. За рулем Стецько сидить, Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина. За рулем Стецько сидить.
Кажуть правила дорожні, не виконував дарма, він не винен, що містечка, в голові на них нема. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, за рулем сидить, Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, за рулем сидить.
Я дорожній атлас склав, ресторан, виделка й ложка, і готель, щоб я поспав. Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, за рулем Стецько сидить, Маруся, раз, два, три, калина, чорнявая дівчина, за рулем Стецько сидить.
Остановка аварійна на дорозі в нас була, ви права свої віддайте, та правила дорожні краще вивчайте.
Що робити з такими горе-водіями? Як забезпечити інших від біди? Я пропоную суд, влаштований дорожніми знаками. Я попереджувальний знак діти. Я звинувачую вас у тому, що ви жодного разу не зупинилися поблизу шкільних і дошкільних закладів.
Я представник пріоритетного знаку «Стоп». Побачивши цей знак, ми жодного разу не зупинились.
Я представник знаку максимального підвищення швидкості. Ви навмисно збільшували швидкість, побачивши цей знак, хоча мали її зменшити.
Я представник знаку «Доріжка для пішохода». Я звинувачую вас у тому, що ви, лякаючи пішохода, їхали дорогою, якою навіть велосипедистам рухатись заборонено.
Ми звинувачуємо вас!
Ви повинні або назавжди залишити дорогу,
Або докорінно змінити свій стиль життя і їзди.
Біду я мушу цю здолати, і всім, хто На колесах нагадати, що пішоход також людина, проста, хороша, безневинна.
Хоч малий він знак дорожній, він стоїть не просто так.
Діти, будьте обережні, поважайте кожен знак.
Вивчайте правила дорожнього руху з дитинства і закони строгі шануйте весь час.
Чи водій ти, друже, чи пішки мандруєш, краще повтори їх сто раз.
Здоров'я вам всім, водіям, пасажирам.
В здоровому тілі здоровий ваш дух.
Щасливих доріг вам усім ми бажаємо.
Бо ми за безпечний та вільний рух.